Головним змістом тих перемовин між російською і українською делегаціями, які відбуватимуться сьогодні у Стамбулі, має бути саме підготовка до зустрічі між президентами Росії і України. Про це журналістам говорять джерела в українській делегації, і на цьому тлі варто подивитися, на чому ж хочуть зосередити свою увагу російські учасники перемовин. За словами прес-секретаря президента Російської Федерації Піскова, головний сенс зустрічі, що відбувається сьогодні у Стамбулі, це узгодження тих текстів меморандумів, які були надані відповідно російською та українською сторонами, і які є діаметрально протилежними. Причому Пісков говорить, що узгодження текстів меморандумів – це і є підготовка до можливої зустрічі між президентами Росії і України. Однак самі тексти мають бути узгоджені ще до цієї зустрічі, інакше всю цю копітку роботу доведеться робити вже на вищому рівні. А як ми знаємо, Путін зовсім не з тих, хто збирається під час зустрічей на вищому рівні виконувати будь-яку роботу.